Харі Крішна, подільчани. Майже кожного дня, особливо зараз, коли дуже спекотно, я спостерігаю отаке явище. Влада, яка створена, аби вивчати проблеми міста, їх вирішувати, а також спостерігати за потребами наявними. І якщо влада помічає, що діти потребують басейну, якщо вони не можуть хоча б озеро почистити біля лісу, щоб діти там купалися, то можна придбати басейни, там вони коштують 7, 10, 15, є і 20 тисяч гривень, залежно від розміру та каркасний або некаркасний басейну. Але владі це не потрібно, вони зараз це списують на війну. Коли треба щось придбати громаді, вони скаржаться, що зараз війна, не вистачає коштів. А коли стосується їхньої зарплатні, то кожного року вона плюс 100 тисяч гривень підвищується. Ми бачимо, що перший заступник міського голови Олена Музичук у 2020 році отримувала 509 тисяч гривень на рік. А її чоловік Олександр Музичук, директор меморіал сервісу, отримував 188 тисяч на рік. Але вже у наступному році Олена Музичук отримує 740 тисяч гривень на рік, тобто на 200 тисяч гривень більше. А її чоловік Олександр Музичук, директор меморіал сервісу, отримує 498 тисяч гривень на рік, тобто на 300 тисяч гривень більше. Бачите, якщо потрібно щось громаді або дітям, влада каже, зараз війна, не вистачає коштів, працюємо на перемогу. А якщо потрібно собі нарахувати зарплатню, плюс 200, плюс 30 тисяч гривень, війни немає, все вистачає і зараховують ці кошти. А скільки можна було придбати цих басейнів на ці кошти? Та ще людину поставити на зарплатню, щоб спостерігала за дітьми. І все це зараз очолює т.в. мера міста Олег Богданович Албанський, який насправді небезпечніший, ніж Анатолій Павлович Іванов, колишній мер. Чому? Тому що з Івановим було все зрозуміло, хто він, що він, на кого він працює, і було зрозуміло, як з ним працювати, щоб його викрити. Але Албанський, прикрившися лозунгами «Слуга народу», перефарбувавшись у партію «Слуга народу», використовуючи цю партію, ім'я президента, продовжив шлях свого попередника. Більше того, партії «Європейська солідарність» Порошенка, Гончаренка. Харі Крішна.
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».